Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні постсистеми, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як працювати зі звітом продажі в системі PayKit. Готові? Тоді починаємо. Продажі. Даний вид звіту показує продажі за вибраний період часу з деталізацією за такими параметрами: постачальниками у розрізі кожної точки, деяким торговим точкам або за всіма відразу, за групами товарів чи деякими товарами. Щоб скористатися звітом, спочатку перейдіть до розділу «Звіти», потім «Продажі» і оберіть «Продажі». Оберіть необхідну фільтрацію, за якою вам треба побудувати звіт. Якщо потрібно відобразити валовий дохід у даному звіті, при виборі параметрів для звіту активуйте перемикач «Валовий дохід». Потім натисніть кнопку «Створити звіт». Чеки. Звіт «Чеки» відображає реєстр чеків залежно від обраних установок. Для побудови звіту зайдіть в «Звіти», «Продажі», «Чеки». Задайте період звіту, виберіть робочі місця або торгові точки, типи оплат. Якщо потрібно, встановіть суми чеків, що цікавлять, далі натисніть на кнопку «Створити звіт». Якщо ввести ай ді під час побудови звіту, відображається інформація лише з цим параметром. У правій частині кожного рядка цього звіту є кнопка «Дії», яка дозволяє після натискання на неї переглянути дані по кожному вибраному чеку, а саме список товарів чека та атрибути чеку. Продажі по типам оплат. Звіт дозволяє відстежувати продажі за різними видами оплат, а саме готівка, картка, кредит, чеком, переказом, оплата балами бонусної програми, оплата подарунковим сертифікатом, карткою розстрочка, невідомий тип оплат, змішаний тип оплат. Щоб скористатися звітом, перейдіть до розділу «Звіти», потім «Продажі» і оберіть продажі по типам оплат. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, типом оплат, торговими точками та натисніть кнопку «Створити звіт». Продажі по касиру. Звіт дозволяє відстежувати продажі за різними касирами. Щоб скористатися звітом, перейдіть до розділу «Звіти», потім «Продажі» і оберіть продажі по касиру. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, торговим об'єктом, співробітником та натисніть кнопку «Створити звіт». Продажі за принтерами. Звіт відображає продані товари в розрізі принтерів друку. Щоб скористатися звітом, перейдіть до розділу «Звіти», потім «Продажі» і оберіть продажі за принтерами. Для побудови звіту встановіть фільтр за періодом, датою, часом, торговим об'єктом, побудови звіту по усім торговим точкам чи в розрізі кожної торгової точки, кожного робочого місця, включаючи серію у розрізі кожного принтера та натисніть кнопку «Створити звіт».
Лог продавця. Звіт "Лог продавця" показує послідовність всіх дій, які робив касир на точці: вхід до системи, відкриття нового чека, додавання рядків, скасування рядків, закриття змін тощо. Звіт допомагає відстежувати помилки продавців і, можливо, виявляти навмисні скасування чеків. Щоб побудувати звіт, зайдіть в Звіти, Продажі, Лог продавця. Виберіть період звіту, торгову точку, дії продавця, співробітника та натисніть на кнопку "Створити звіт". Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати зі звітом продажів PayKit P O S та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.